Can a robot write a symphony?
Робот створить симфонію? Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece?
Технологія нейромереж розвивається з неймовірною швидкістю. У одному з раніших відео я розповідав про такий сервіс, як Midjourney, де штучний інтелект малює дивовижні картини по вашому запиту. Тепер же до вашої уваги хочу представити ще одну нейромережу Suno AI, яка може створювати пісні на основі вашого тексту. Після короткої реєстрації ми потрапляємо на ось таку сторінку. Зліва вибираємо вкладку «Создавать» і перетягуємо повзунок у пользовательський режим. У нас з'являється вікно, куди ми можемо вставити текст, з якого в подальшому штучний інтелект генеруватиме пісню. Для прикладу вставляємо текст вірша Тараса Григоровича Шевченка «Світає». Нижче вибираємо стиль музики. Транс, техно, 80-ті. Вписати жанр можна також самостійно. Натискаємо «Создавать». І в нас через кілька секунд генерується дві пісні по нашому запиту. Натискаємо Play і слухаємо, що вийшло.
Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи ланіють, між ярами над ставами, верби зеленіють, сади ясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі, і все тут все країна, повити красу зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема кому очі, і краю немає.
Тепер послухаємо другий варіант.
Світле край небо палає, соловейко в темнім гай, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани віють, Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились тополі на волі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то, де вся країна повити красою. Зеленіє, вмивається милою росою, вмивається, красується.
Якщо пісня сподобається, можна натиснути на три крапочки і скачати, або в аудіоформаті, або у відео. Спробуємо ще одну. Вставляємо текст вірша Роберта Бернса «Чесна бідність». Вибираємо стиль музики. Епічний. Бас. І генеруємо знову дві версії. Слухаємо, що вийшло цього разу.
Хай бідні ми, хай злидні ми, не маємо нічого, а будьмо чесними людьми, не біймося нікого, нічого, нічого, що ми звання простого, звання лиш каплю на скарб, цінніший від усього. Хоч ми їмо чесні шматки, вдягаємось у Бога, багача булки й шовки, ми людяні од нього. Нічого, нічого, що ми живемо Бога, чесним бути в бідності найвище од усього.
Друга версія.
Хай бідні ми, хай злидні ми, не маємо нічого, а будьмо чесними людьми, не біймося нікого, нічого, нічого, що ми звання простого, звання лиш каплю на скарб, цінніший від усього. Хоч ми їмо черстві шматки, вдягаємось убого, а в багача булки й шовки, ми людяні од нього. Нічого, нічого, що ми живемо убого, а чесним бути в бідності найвище от усього. Бундючиться вельможний лорд, що сотні слуг у нього, дурний, як пень, лихий, як чорт, а строїть з себе Бога, нічого, нічого, що стрічка й хрест у нього, бо хто розумний чоловік сміється з того всього. Король зведе дворянський стан, Лакейчука двірського, людини ж праведної сам, не дасться ні від кого, що
Якось так виходить. Зараз видаляю текст і вставлю сюди вірш зі своєї збірки «Зерна добра». Адже я колись теж писав поезію. Вірш називається «Чи ви чули, як ліс шумить?». Стиль напишемо рок. Можна ще додатково вибрати гітара, барабан, створити. І ось що вийшло.
Чи ви чули, як ліс шумить, як старезна сосна скрипить, ліс повільно й тихо зітхає. Він в солодкому сні дрімає, він на вітрі шумить верховіттям, ніби мати співає дітям. У гущавині ж лісу тиша, лише вітер верхи колише.
Інша версія.
Чи ви чули, як ліс шумить, як старезна сосна скрипить, ліс повільно і тихо зітхає, він в солодкому сні дрімає, він на вітрі шумить верховіттям, ніби мати співає дітям, у гущавині ж лісу тиша, лише вітер верхи колише. Правічні дуби вже дрімота зморила, жовтим листям їх осінь покрила.
Спробую ще один свій вірш «Життя летить». Стиль класичний, оркестровий, епічний, кінематографічний. Створюємо.
Життя лише мить, промінь не пробіжить, пролетить. День за днем відкладаємо мрії, бажання, кохання, надії. На завтра, на потім, колись, на колись схаменись, подивись на осінній листок. Життя Не вповільнює крок, життя лише мить, відійде, відгуде, відшумить, а завтра не буде й край. Сьогодні, сьогодні кохай, люби, веселись і танцюй, вони дорожи.
Друга версія.
Життя лише мить, правильне пробіжить, пролетить, день за днем віконає моли, бажання, кохання, надії, на завтра, на потім, колись, на колись. Схаменись, подивись на осінь і листок.
Життя не вповільнює крок, життя лише мить, відійде, відбуде, відшумить, а завтра не буде і край. Сьогодні, сьогодні кохай, люби, веселись і танцюй, вони дорожи і пануй.
Ось так на даному етапі генерує цей сервіс пісні. Натискаємо «Обновити». Як ми можемо бачити збоку, у нас лишилося 10 кредитів. Це на генерацію однієї пісні. За день у безкоштовній версії дається 50 кредитів. Тобто на 5 пісень по 2 версії на кожну. Також можна купити щомісячну підписку, де більш розширений функціонал і, звісно, більша кількість генерацій. Що можу сказати про цю нейромережу? Часто в словах ставить неправильні наголоси, від чого утворюється наче такий собі акцент. Деякі слова пропускає чи спотворює, або може іноді плутати мову і співати деякі українські уривки російською мовою. Та все ж це вражаюче, як на мене. Звісно, поки що недосконало, але й технології не стоять на місці. Зважаючи на те, як Midjourney перших версій генерував картинки і як генерує їх зараз, то це небо і земля. Тому і в Suno AI та подібних сервісів із часом буде відбуватися прогрес та удосконалення. Взагалі, розвиток штучного інтелекту набрав зараз шалених темпів. Одних він лякає, інших захоплює. Я радше відношусь до других. Будь-які новітні технології варто освоювати, залишатися в курсі, щоб не прокинутися одного ранку загубленим мандрівником у часі з далекого минулого.